Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю ще й про це поговорити. І сьогодні 24 серпня, і з чим я вас усіх вітаю, адже цього дня ми святкуємо відновлення незалежності України. Саме так, відновлення. І дуже боляче саме в таких умовах, саме за таких обставин бачити, як нам вкотре доводиться виборювати нашу незалежність, нашу свободу. Ах, важко, звичайно, у цей день відчувати повноцінне щастя, сприймати цей день як рік тому чи два тому, але мені здається, це зайвий раз говорить тільки про те, що ми маємо цінувати те, що ми маємо, всі ті свободи, всі ті досягнення, які у нас були, вони не мають бути знецінені, тому ми маємо пам'ятати, що у нас є і що наше по праву, і за що ми боремося. Так, така невелика лірична пауза була. Так, сьогодні я дуже довго думала, чи знімати мені взагалі подібне відео в цей день безпосередньо, чи не знімати, робити щось, розповідати вам. І я вирішила, що взагалі-то дуже тематично сьогодні було б якраз продемонструвати мій тег «Читаю українською». До речі, якщо ви ще не дивилися відео з придуманим мною тегом «Читаю українське», можете перейти за посиланнями отут в картках або в описі до цього відео. Ну а ще я сюди додам під моє відео, відповідне посилання на відео моїх колег, які також взялися втілювати цей тег «Читаю українське». Щиро вам вдячна, що ви його поширюєте і він живе, адже я хочу, щоб якомога більше українських книжок у нас майоріло серед нашого книжкового ютубу. І я подумала, що ж мені таке зняти, що ж мені таке зробити? На жаль, там, умовно, там 31 якась суперкрута рекомендація в мене не буде, або якийсь 31 автор, якого я рекомендувала. Я вирішила переглянути мою бібліотеку і подивитися, які в мене є книги, які демонструють Україну, нас, українців, наші проблеми, наші тематики, наші білі страхи, нашу міфологію, нашу культуру, наші досягнення і наші втрати різносторонньо. І в мене вийшло там скількись там книжечок, я в кінці порахую і скажу скільки. Тож давайте починати. І спочатку, певно, я маю сказати за наші знання і за те, що у нас є, що у нас не можуть відібрати кацапи, так це наша мова. І я тут показую дві книжечки від видавництва Віхола. Це Ольга Дубчак «Чути українською» і «Бачити українською». До речі, вже є анонс на третю частину, бо це буде трилогія.
І Ольга Дубчак, вона редакторка видавництва «Віхола», ну і відповідно вона дуже добре знається на українській мові, і вона може легко будь-що розповідати в плані української мови, правил, будь-яких таких цікавинок, винятків, ось це все до неї, будь ласка, прошу. Тож вона взяла і всі свої знання втілила в доступному форматі для читача. І ось, будь ласка, у нас вже є дві книги, третя вже скоро буде на підході. Я вже, до речі, про спойлери мої прочитані прочитала «Чути українською», мені дуже сподобалося, тут є закладинки. І я ще раз згадала ті правила, які я не повторювала, мабуть, з часів школи. Дякую вам, пані Ольго. І це було весело, це було дотепно, і я дуже рекомендую, тому що це саме той наукпоп про українську мову, який дасть вам змогу і щось зрозуміти, щось пригадати, а можливо щось і вивчити. І це буде так невимушено, це буде легко, це буде сприйнятливо, і це, скоріш за все, запам'ятається, якщо ви уважно будете читати. Наступна книга, до речі, тут немає ніяких рейтингів, нічого, я просто взяла собі дві стопки, поставила і вам по черзі показую. Павло Дерев'янко, «Аркан вовків», і це наша українська міфологія, тому що Павло Дерев'янко взяв, ну, звичайно, вигадав сюжет, вигадав роман, але він вигаданий на основі реальних подій, на основі реальних історичних фактів, адже тут в центрі оповіді козаки-характерники, які мають здібності перевертатися <laughs> перевертнями, які мають здібності ставати перевертнями, коли їм це потрібно, відповідно. А ще тут, окрім характерників, які можуть ставати вовками, є ще відьми, є ще в цій серії маю на увазі. Є ще всякі там потерчати, є всякі там домовики і різні-різні такі створіннячка, які якраз характерні нашій слов'янській міфології. Тож тут дуже багато українського, тут багато боротьби за українське, окрім цього, в цій трилогії. Тут дуже багато українського духу, певних якихось навіть наших традицій. І я говорю про цю книгу, мені аж сльози навертаються, тому що в мене, знаєте, я так пишаюся, тому що це наше, це те, що створив українець, це те, що дуже полюбили українці. І з нетерпінням чекаю, коли ми побачимо заключну частину цієї трилогії. Я, з вашого дозволу, як ви зрозуміли, дуже багато про сюжети не буду говорити, а про те, чому я взяла ту чи іншу книгу, відповідно, в цю підбірку. Наступна книга – це Наталя Довгопол, «Куба, якої не було», теж багато про неї говорила, багато де її показувала, в різних підбірках, різних рекомендаціях. І так, спочатку, на перший погляд, Аню, тут же ж про Кубу, тут же ж прямо на обкладиночці от написано «Куба». А я вам скажу, що на Кубу ж то поїхали українці. От люди, які були закинуті туди, які, попри те, що вони опинилися на далеких островах, вони в серцях і тілах українців то лишилися, і з ними залишилися українські проблеми, українські українські питання, політичні, історичні і дуже цікаво саме історичний контекст прописаний в цій книзі, адже ця книга якраз описана із спогадів бабусі авторки, яка, відповідно, переповіла своїй онучці цю історію. Наступна книга – це «Доця» Тамари Горіха-Зерня. Книга про те, як захоплювали Донбас. Так, це наша українська втрата, не тільки земель, а й людей, які там і лишилися, які загинули в результаті цієї втрати міста і області загалом, і людей, які захищали місто, намагалися його відвоювати. Це теж великі втрати. І це теж частинка нашої історії, причому максимально правдива, тому що переказані тут історії і випадки, вони більш ніж реальні. Просто це стала така собі концентрація певних подій, певних персонажей, знайшла втілення в одному або в кількох героях. Тож дуже на часі, дуже болюча, але це теж те, що наше і те, що з нами сталося, і ми не маємо права про це забувати, тому що це наше, знову ж таки. Так, а наступна книга, чесно, я говорю про кожну книгу, в мене аж серце болить. Оксана Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бад-Емса». І це про нашу культуру, яку в нас намагалися забрати, про ті моменти і тих людей, які хотіли забути, що вони українці, а більше переходили на бік Росії і багато чого подібного. Ну, зокрема, наприклад, тут про твір «Три сестри Чехова», які далеко не росіянки. І недалеко вони жили там на Росії, а всього-навсього сумські дівчата, якщо я правильно пам'ятаю, цієї тонесенької книжечки, які жили якраз на українській землі. І це про наші втрати, про те, що в нас нахабно взяли і відібрали. Наступна книга – це Ліна Костенко, «Записки українського самашедшого». Давненько вже читала цю книжку, ну як давненько, в році, здається, 18-му, ось, якщо не помиляюся. Це про перші революції, революції на граніті, помаранчеву революцію, про те, як, знову ж таки, творилася наша незалежність, вже, здавалось би, незалежній країні. Це про те, як люди виходили на майдани і вони боролися за ті цінності, в які вони вірили. Це про оцей довгий тернистий шлях, яким ми продовжуємо зараз крокувати. І хоч з подій цієї книги вже минуло багатько часу, майже 20 років, але тим не менш Історія циклічна, історія доволі жорстока і несправедлива, але ми теж не можемо цього відняти. І тут про людину, яка пережила різні стадії революції, пережила різні стадії подій всередині країни, яка пропускає через себе це все. І дуже болюча, я вам скажу, книга. Мені дуже було сумно її читати. Мені навіть здавалося, що я впадаю в депресію, коли читала цю книгу. Тому треба бути готовим до такого прочитання, але це точно надпотужний твір. Наступна книга – це «Інтернат» Сергія Жадана. Я спочатку сприйняла її доволі неоднозначно, і ви теж її можете трактувати, те, що тут відбувається і які тут персонажі, ви теж можете по-різному це трактувати, але це історія вчителя Паші, який пішов за своїм племінником в інтернат в той момент, коли в Донецьку область прийшли ті, кого там нет. І як він з ними зустрічався, які були події, випадки, розмови. Це така собі road story, але це road story через призму війни, вторгнення, військової агресії і нападу на мирних людей. Так, наступна книга – це Станіслав Асєєв. Ой, прям, ну, я без передишки про важке щось говорю, але далі буде ще трошки легше. «Світлий шлях. Історія одного концтабору», Станіслав Асєєв. Це історія про те, як наших людей катують, як наших людей морально, психологічно нищать, знущаються. Але це про силу духу, яка була у людини, яка пережила концтабір, пережила страшне і змогла показати своїх демонів великому соціуму. Могла показати, що твориться на українській землі, в українському Донецьку. На жаль, ну, по суті, то його зараз важко назвати українським Донецьк, але це все одно наші території, наше місто. Як в культурному центрі створили камери для ув'язнення людей і поставили нари. Дуже болюча реальність, дуже болюча оповідь, але це наш український біль, який ми продовжуємо, на жаль, переживати. Хтось в думках, а хтось фізично. Наступна книга – це Берися. «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої.
Теж про українське, яке забирали у нас. Трошки воно, в принципі, перегукується з твором Забужко, як рубали вишневий сад. А теж про тих людей, які жили в Україні, але не були українцями і абсолютно нищили все українське, наприклад, як Булгаков. Тут про людей, які не могли визначитися і довго металися між двома фронтами, наприклад, як Микола Гоголь. І тут багато ще про які культурні аспекти, які стали у нас і в Росії наріжним камнем, і які дуже не хоче визнавати ота от сторона за поребриком, що є нашим, що нашим українським, а що вони взяли і нахабно вкрали. Тож дуже, дуже детальна книга на такі моменти, теж рекомендую, дуже актуальна. Далі трошки в мене будуть легші книги йти, бо там прям якесь таке навантаження психологічне, аж важке було. Вивітрювання, Артем Чапай. Здавалось би, художня книга, вигадана історія, але теж в ній стільки українського. По-перше, мені згадується українські Карпати, коли я беру до рук цю книгу. Тому що на початку нам оповідається, як подружжя поїхало відпочивати у Карпати, відповідно, у свою відпустку. І там багато всього такого карпатського, прям приємного, того, чого мені зараз дуже хочеться пережити, от забратися на гору без зв'язку, без нічого і жити там на якійсь там городині, ходити за грибами, ягодами, пити ароматні чаї, дивитися, як сідає туман між пагорбами. А потім тут про українські міста, які почали вивітрюватися, які почали зникати, і як люди, ким люди ставали під час цих процесів. Попри те, що це коротка книга, вона доволі глибока і от якийсь український страх, якийсь український біль тут переданий через оцей процес вивітрювання, через оці процеси страху, які ми переживаємо, коли ми загнані у вугол і розуміємо, що в нас чогось немає, чогось не вистачає, бо ми чогось втратили, як ми можемо поводитися. І, певно, тут ще можна простежити такі собі рефлексії автора, які через ухудожнення передані. Це, зокрема, процеси, знову ж таки, втрати наших областей, наших земель, Донецької, Луганської областей, частини міст, так, цих областей, які почали загарбувати сторонні люди. Так, наступна книга – це «Степовий Бог» Євгена Ліра. Ось тут міфологія, жахастики, ось тут українські теж, прям український якийсь такий фольклор, українські жахи, українські духи, українське Український побут і українські якісь такі трошки навіть звичаї мені тут відчуваються. Теж невелика книга, але в ній вистачає чогось такого магічного, чудернацького, чогось страшного і чогось такого, ну, знаєте, слов'янсько-химерного. Ось так мені хочеться це охарактеризувати. Так, далі. Принцип втручання, знову Тамара Горіхозерня, якась вона мене розкидала трошки. Це про, теж тут дуже гарно продемонстровані українські села в плані того, які люди ще там живуть і які люди можуть зустрічатися, які можуть вас зустрічати по одежці, як можуть нахабніти, дивувати, ображати. Тут про нашу певну таку спадщину архітектурну, яку нам частково збезчестили в часи Першої, Другої світових воєн. Про ті багатства, які в нас є, але вони втрачаються, це знову ж таки архітектурні, про наш український менталітет, який він різний і як він по-різному сприймається різними людьми, і які інколи бувають крайнощі навіть в цих процесах. Тому тут багато такого різного. Ну а ще тут історія про людей, які постраждали від війни, яка прийшла в 2014 році, які втратили когось, які мають дірку в серці і мають чимось її заповнити. І от чим вони її заповнюють, які теж долі зустрічаються на їх шляхах, ось про це книга. Так, далі тут у мене Дара Корній «Зірка для тебе». А цю книгу я дуже люблю за український Львів, за українську таку історію, за історію теж Другої світової війни, яка саме оповідається із Львова, і за сучасний Львів. Я була дуже захоплена, коли читала цю книгу, вона така більш романтична, така драматична, меланхолійна трохи, але теж в ній відчувається все таке українське, на жаль, і хороше, і погане. Наприклад, сирітство дітей, і як вони знаходять друзів, кохання перше, навчаються, вибудовують свої шляхи. І теж тут я кайфувала від того, яким я бачила Львів. Різним, абсолютно різним. І від цього серце і раділося, і, на жаль, плакало. Але, знову ж таки, це правда, це історія, це те, чого не викреслиш, і це те, що з нами, це те, що лишається. І остання книга, яку я покажу, це Іларіон Павлюк «Білий попіл». Тут ретро-детектив, в якому чудово продемонстроване українське село з його звичаями, дивними звичаями, з чимось таким міфічно-фольклорним, з чимось таким От, я не знаю, знаєте, атмосфера Вія дуже в цій книзі, я вже колись розповідала про неї, так от атмосфера Вія в цій книзі так домінує, і тут такі якісь традиції, тут якісь такі українські вірування, якісь такі звичаї Іларіон Павлюк прописує, що мені от дуже сподобалося, і теж воно якось відгукнулося, і я побачила, що це так, це те, що нам характерне, це те, що в нас є, це те, якими ми можемо бути, в що ми можемо вірити, в що ми можемо не вірити, як ми можемо визначати винних і невинних. От, тому ось таке всяке різне. І виходить, що от стільки-то багатько книг, я не знаю, ах, це, а ні, я, вибачте, я це не буду брати, бо це дуже багато, і це дуже важко, і воно падає. Ох, так, трішки візьму собі отак на руки, і то не буде видно. Окей. Тож, ось такі українські книги, українські автори, українські теми, проблеми я хотіла вам показати в цьому відео. Все потроху українське, і, знаєте, мені особливо, все ж таки, я це поставлю з вашого дозволу, важливо не зачаровуватися, важливо розуміти адекватно все, що у нас є, все, що відбувається, тому що ми різні. На жаль, серед українців теж є і хороші, і погані люди. І це тільки демонструє те, що ми всі люди. Так. І ось це я хотіла показати в книгах, що вони теж різні, і вони по-різному нас можуть показувати. І кожне нове бачення може тільки доповнювати наше сприйняття. Тож, ще раз всіх вітаю з днем відновлення нашої незалежності. Всіх люблю, щиро обіймаю. Продовжуємо вірити далі в ЗСУ. Не забувайте долучатися до ініціативи «ЧитаюДляЗСУ» і донатити за рахунками на Монобанк та Приватбанк. Також ви можете брати участь у лотереї книжковій, яка зараз проходить відповідно в Фейсбук-групі буктьюб Українського. Також посилання залишу в описі до цього відео. Долучайтеся усіляко і тримайтеся, віримо у все краще. Миру вам у душі і миру в небі. Побачимось у наступних відео.